І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Привіт, сонечко, здорово, його дивитись зошит. Дякую, якогось чорта це не додалося на збір, типа на цю стрічку.
Привіт, сонечко, дай Боже тобі здоров'я. Го дивитись зошит.
Дякую. Додаю якраз, це от один з тих панів, які боролися за цей зошит смерті, я якби 50 гривень туди додаю. Дякую, дуже дякую.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Привіт, моя битва починається. Нова битва починається. Ну, Слуга народу, да. Зараз дуже дякую. Дуже дякую.
Привіт, нова битва починається на Слугу народу.
Дякую. На Слугу народу додано, додав на Слугу, бо він все ж таки відбувся. Відбувся сюрприз від Саші Доцента. Якщо я правильно зрозумів, як він вказав, да, що він, коротше, прислав нам 1382 гривні. 1382 гривні. Я так розумію, це типа не на Слугу народа, це на другий стрім по Слузі народа, правильно я розумію? Тобто, щоб був Слуга народа, який буде оцей куплений, і потім, і типа ти скинув на ще один лот Слуги народа, правильно я розумію? Чи ти на оцей скинув, типа, на Слугу народа? Скажи, якщо ти зараз тим більше в чаті, от скажи, будь ласка, щоб я правильно якби зрозумів цю історію. Це на другий стрім після Слуги народу, який вже куплений. О, отак от получається. Получається 1382 гривні 40 копійок. Як я розумію.
Новий лот на рік без абоноплат та Слуги народу.
Воно...
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Весь 2026 рік не дивимось Слугу народу.
Блін, так а це як це? Ну не можеш, щоб був лот в тому, щоб ми щось не дивилися. Так же не можна. Це щось цей. Як це понять? Це не на стрім контент, це на весь рік контент, виходить. Уточніть, будь ласка, що це значить, бо я не розумію, як понять оцей ваш донат. 148 і 50. От як поняти, типу, це що? Це на що, коротше, скажіть, будь ласка, щоб я уточнив. Ну, бо не можна так, що весь рік не робити щось. Це якби така тактика, нечесна. І так правилами не цей. Воно виглядає просто навіть мемно.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Так.
Через Донателло воно не додається, блядь.
Це означає, що замість «Слуги народу» будемо дивитись зошит. Ну добре, тоді просто ще один лот на зошит смерті.
Ну, хорошо.
Це донат через Донателло.
До речі, чому не підтримую, да.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
І ще трохи на новий слот зошита від Дацента. Він попросив мене задонатити за нього.
О, бля, доцент, я розумію, що ти якби стісняєшся, що ти стісняєшся, але ну хорошо, якби, хорошо. Все, хорошо, додаємо. Получається, Зошит смерті наразі лідирує, якщо Слуга народу, типу, не переб'є цей, то буде спочатку Зошит смерті на наступному тижні, і на наступному наступному буде Зошит смерті куплений стрім прям. Ну, коротше, тому розберемося. Отак. Отак. Чому доцента аніме на Аві, він криє хуєм аніме? Це окреме питання, яке я теж я досі не можу розібратися, якби тут тільки давайте. Друзі, з кого малювали? З кого малювали цей плакат? Скажіть, будь ласка, бо людина стверджує, що це хтось з вас. Скажіть, це хто? Генрі Форд? Ну хорошо, Генрі Форд зліва, хто справа? Зліва понятно, якби тут домінація йде, домінантна поза. Справа то хто, я не можу розібратись. Я пулемет, ну пулемет хорошо. Так, ну. Фаренгейт, ну Фаренгейт не відізвався, якби. Я б не сказав, що дуже схожа на Фаренгейта, це якось дуже-дуже сильно подкачана людина. НВЧ засуджував все, я завжди все засуджую. Я завжди все засуджую, блядь, і навіть одразу сюди додам.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Шкибеди доб. Давайте додам сюди. Дуже дякую. Бо воно ще не висвітлило. Сподіваюсь, воно висвітиться. От знову додали тільки що 50, воно
Дивимося усі серії Шкибиди Доб-Доб.
ну, типа, людина тільки що от Пілігрим, я так розумію, скинув, воно додалося сюди. Я не розумію, що це за бред, блядь. Просто Донателло я... Бля, і всі, хто рекламує Донателло, я ненавиджу, просто презираю. Пілігрим, дивимось всі серії Шкібіді Доп-Доп, якраз сам хотів запропонувати, чесно кажу. 50 гривень, дуже дякую, моє сердечко вилітає тобі. Що це за подлива, нахуй, на тарілки, блядь, що це за кошмар?
Донат через Монобанк із Донателло. Ну його у пизду, уся пенсія пішла на це.
О! От тільки що воно прийшло.
Роду нема переводу, нема
Ай, не козака.
Дякую.
Слуга народу — найкращий телевізійний продукт на цьому світі, кращих не існує, аніме зірочка.
Аніме зірочка, там тільки не зірочка написано. За секунду. Так, 20 гривень ще було від пана Миколи мами і 250 від Гавки. Пан Гавка, напиши, будь ласка, це ти кидаєш на Слугу народа, на оцю Слугу народу, щоб її піднімати на перший, короче, лот. Слуга народу 1 чи Слуга народу 2? Скажи, будь ласка, ти на що 250 скинув, я тобі дуже сильно дякую. Скажи, будь ласка, це на другий стрім чи на перший? Типа, щоб випередити це, випердять, короче, цей чи цей, скажи, будь ласка. Другий стрім на Слугу народу, 250 гривень. Дякую. Так ви ще, сука, викупите ще й другий стрім, чи що, я не розумію. Пан Саша Дацен вчинив донат 1080 гривень. На що це? Це на другий... Дуже дякую тобі. Дуже дякую. Це на що? Це на другий... На другий лот, правильно розумію? Скажи, будь ласка. Це на другий стрім Слуга народу, це ось сюди? Блядь, так це два стріма викуплено. Бля, який піздець, ви що гоніте чи що, блядь? Ви що гоніте, блядь? Блядь. Такого ніколи не було, блядь. Це перший раз, що реально, ну, люди добрі, ви викупили три стріма. Три. Йо-моє.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Це на Слугу народу 1.
Бля, ёб твою мать, що ж ти витворяєш?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А це на Слугу народу 2.
Я в шокі. Просто, боже, що ж ви робите? Що ж ви робите? Гавка, я тобі дуже сильно вдячний. Я тобі дуже сильно вдячний, ти закинув 1200 гривень. Якщо я правильно зрозумів, да? Я ж правильно побачив. Да, 600 і 600. 1200 гривень людина закинула на і туди, і туди по 600. Получається, Слуга народа 1 переганяє зараз Зошит смерті на наступний стрім. І Слуга народа 2.
Майже переганяє. Майже переганяє, щоб ви розуміли, Зошит смерті, щоб після цього стріма дивитися ще раз «Слугу народу». Просто щоб ви розуміли, скільки тут якби переганяння йде. І тим самим, по-моєму, Гавка виходить на першу сходинку по топ-донатам. Частіше подарки треба роздавати. Да, людина скинула 4900. 4900, перші не беруть участь. Бля, получається, не беруть, да.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
Що це за жесть?
Шкибиди.
Дякую, Пілігрим, дуже дякую. Додаю. Шкибиді, шкибиди додаю. 50 додано. 120 гривень, дуже дякую. Да. Дякую.
Зошиту смерті бути.
Дякую. Додаємо, получається, воно зараз перебиває. Перебиває на 10 гривнів, друзі. На 10 гривень перебиває, тобто наразі наступним цим буде... Добре, що ти знайшов. Це не я знайшов, це Ілюша знайшов, я йому дуже дякую. Так, «Слуга народа» 30 додалось.
Что это за подлива, нахуй, на тарелке, блядь? Что это за кошмар?
Не слуга народу.
Дякую. Дякую, пане. Дякую, пане.
Что это за подлива, нахуй, на тарелке, блядь?
30, скібіді.
Что это за кошмар?
Скібіді.
Все ж таки, таймер.
І всі, хто розмовляв або розмовляє свинособачою, підтримує Путіна.
50. Перегнало, дякую.
Лол.
Дякую. Все, давайте, ми йдемо, коротше, на міри. Ми урізаємо. І давайте, напевно, так. Якщо... Ні.
Для закріплення Слуги народу.
200. Дякую. Дякую. Виривається, получається, «Слуга народу». І на 200 гривень виривається, получається. Дякую. Щоб крутити. Дякую. Дякую. Кількість донатів 226 вже більше. Добре, коротше, давайте так. Це от буде саме якби от прям крутимо. Я потім відраховую раз, два, три, чотири, п'ять. Як тільки я кажу 5, на цьому закінчується можливість додавати щось. Давайте отак.
Давайте так, щоб, коротше, точно. Щоб була якась межа. Все, давайте, 2 хвилини йде. Якщо ви хочете, докидайте. Якщо не хочете, не докидайте. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перестукнуло. Перестукнуло. Так, тут зошит смерті 176. 176 стало.
Я так не вважаю.
Дуже дякую. Дуже дякую. І Фаренгейту, ну теж, я так розумію, дякую. Під самий момент. Бля, до речі, це з мого боку, це, звісно, да, це насправді хуйня. Добре, все ж таки людина скинула під конець, да, вже пройшло 5 секунд, короче, я все, ніяких, все. Прийшло, коли 0 стало, я ще 5 секунд і відрахував тоді. 5, раз, 2, 3, 4, 5. Бо вже і так пройшло. Все. Все, точно, все, аніме перемогло. На 6 гривень перемогло. На 6 гривень перемогло. Секунд підрахувати. Все. Все, я вибачаюсь.
Нє, Слуга народу переможе.
Слуга народу, пан Гавка, ви не встигли. Навіть з 5 секундами, я навіть відрахував 5 секунд, навіть вже пройшли 20 секунд таймера. От. Я тільки що відрахував до цього 5 секунд. От. Отак. Ну, я можу сюди додати, не знаю, 200 гривень на Слугу народу. Давай тоді на другий. Ну, але він все одно виграє. Тобто він все одно виграє, тобі дуже дякую. Я дуже тобі дякую, Гавка, дуже дякую. Добре, все. Як і мало бути, виграє, виходить, нас продовжити перегляд Зошиту смерті. Зошит смерті в нас має перший, тобто він по черзі йде перший. Але що Слуга народа 1, що Слуга народа 2, вони викуплені, вони гарантовано будуть, просто по черзі. Першим буде перегляд Зошита смерті в наступну п'ятницю, коротше, коли приїду. От. Слуга народа буде теж одразу після цього. І Слуга народа 2 буде також після цього одразу. Отак от. Отак от. Все. Це є, я дуже вам дякую. Я навіть не можу описати, скільки вам дякую, це піздець, типу, це ультра жесть. І таким чином в нас виграє топ-донат. Зараз, давайте, хай воно зараз оновиться ця стрічка, і ми побачимо, хто виграє топ-1 донат.
Все ж таки Гавка виграє, бо навіть якщо додати 250 мамі Миколі, вийде менше, ніж Гавка. Все, Гавка, виходить, виграє наш цей приз. Виграє плюс до того, що він майже в Соляного викупив два стріма по слузі народа, він ще й виграє оцей приз. І зараз будемо рішати рандомом теж, хто виграє наступний, виходить, аукціон, окрім цих викуплених. Піздець. Піздець. От, якщо зараз виграє, умовно, аніме, знову зошит смерті, то він, виходить, буде от наступним стрімом після, ну, ви поняли, коротше. Після тої черги з трьох. Якщо виграє щось інше, наприклад, гра Пластилін, буде це. Качка під музику крутиться, да. І що таке? І я, чесно кажучи, що таке золоте божество, теж не знаю, чесно тобі кажу, бро. Теж не знаю, але золоте божество, на жаль, вилітає. Був шанс отакий, 44 гривні було на ньому, на жаль, вилітає. Добре, давайте, хай буде 52 секунди. Давайте далі під що таке набу. Поїхали. Крутиться утка тут. Народний варіант гратися пластиліном весь стрім теж вилетів, на жаль. Поїхали.
Ах. Що це, блядь? Ладно. Шкібіді доп-доп-доп, на жаль, відлетів. Шкібіді доп-доп-доп, якби я не хотів шкібіді доп-доп-доп подивитися, але, на жаль, він все ж таки відлетів. Виграє знову другий стрім по зошиту смерті. Тобто, яка в нас градація? Виграє спочатку, ми дивимось, виходить, аніме Зошит смерті наступний стрім, другий стрім Слуга народа раз, Слуга народа 2. І четвертий стрім, другий стрім знову по зошиту смерті. Тобто зошит смерті, Слуга народа, Слуга народа, зошит смерті. 4 стріма. Отак. Отак. Тобто ми з ліхвою додивимось, я так розумію, коротше, і аніме, і Слуги народа. Тобто я так розумію, що у нас 2 тижні повністю в замовних стрімах. Тобто п'ятниця, субота, там п'ятниця, неділя замовлений стрім, і наступна п'ятниця, неділя замовний стрім виходить, так. 50 на 50 вийшло, да, завдяки рандому. От. Я, коротше, не знаю вже, яким чином дякувати, я в шокі. Перемогла дружба в результаті, да, якби в капіталістичній зарубі перемогла дружба. Гавка переміг ще й отой подаруночок, переміг, викупив два стріма, і Саша Дацен теж, і Миколи мама теж виграв стрім по зошиту смерті. Коротше, піздець. Я дуже дякую всім, я дуже неймовірно дякую за ваш актив, за ваші донати. Я в ахуї, я не знаю, як це, блядь, описувати. Я дуже вам вдячний, піздець, просто як вдячний.